Добрий ранок, малята! Дітки, а чи знаєте ви казки? Знаєте казки?
Говори, Маша.
Да.
Знаєте, да? А які ви казочки знаєте? А ну давайте згадаємо, які ви казочки читали з мамами? З мамами, з татом?
Колобок.
Машка, а ты, Машенька, а
Колобок, яку казочку знаєте?
Я читаю.
Ну?
Я читаю. Там
Ти там не пам'ятаєш назву, так?
Маус.
Как?
Кукушка и Микки Маус.
Курочка і півник читав? Добре, молодець. Бачите, згадуємо казочки, які читали, так? А чи бажаєте ви сьогодні потрапити у країну казок?
ну,
Бажаєте?
ну, скажи, Маша.
Звісно.
Да.
Бажаємо, так? Давайте дивимось на екран і будемо слухати і спостерігати. Казка – це країна мрій та фантазій. Тільки-но закриєш очі, і казка перенесе тебе у свій чарівний світ. А що, тра... щоб потрапити у цю країну казок, треба перевірити, чи добре ви знаєте їх ці казочки. Казка до нас прийшла і загадки принесла. Відгадати їх вже нам час. А ну, давайте на, е, поглянемо на е, е, картинки і згадаємо, які герої із якої казки у нас будуть зображені. Що це в нас за казочка, дітки?
Колобок.
Колобок, так, це в нас колобок.
Колобок.
А з ким він у нас зустрівся тут?
Я сам понял колобок.
З ким він зустрівся на картинці?
И
Кто это?
З лисичкою, так?
это
Зустрів лисичку, так, по дорозі. І що лисичка його пропустила далі, чи може щось зробила? З'їла його?
Съел.
З'їла лисичка, так. Дивимося далі на, на наш екран. Хто це в нас такий? А ну, дивіться уважно. Дід, баба, курочка.
Бабушка
Курочка ряба, так. Курочка сидить за золоте яєчко, так?
Моя сестра.
Дивіться, біля неї є золоте яєчко, так? І називається казочка «Курочка ряба».
Да.
Наступна наша картинка. Хто це в нас такі тут? Дідусь, бабуся і велика-велика рібка. Як називається казочка?
Нет.
Так, це називається казочка у нас «Рібка».
Ну, если я думал.
Які ви які казочки знаєте?
Наступна казочка. Що це в нас за казочка? Кого ми бачимо на, на картинці?
Семеро козенят.
Козеняток, так? А ну давайте поглянемо, скільки їх? Багато, так?
Почекай.
Як це називається?
Восемь.
Сім, семеро, ну,
Кошенят. Всем кошенят.
молодець. Так, наша казочка називається «Семеро козенят».
Яке А, козеня.
Молодці! Добре знаєте казочки. Дітки, а ви каз- знаєте, що казочка е, навчить бути сильним, мужнім та винахідливим та добрим. А де поділися всі мешканці? Подивіться на картинку, у нас поділися кудись всі мешканці. Що ми бачимо тут? Один будиночок, так?
Буд- Будиночок.
А де ж наші мешканці?
Будиночок.
Давайте дізнаємось, куди наші мешканці поділися. Дізнаємось?
Да, посмотрим.
Так, ну давайте.
Один.
Давайте будемо дізнаватися. А перш ніж дізнатися, де наші мешканці поділися, нам треба відгадати загадочку.
Пошли ручки мыть.
Слухаємо уважно.
Восемь.
Хатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Хто це в нас такий?
А?
Хто це в нас такий?
Котик, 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 котик,
Тихо.
Котик, так.
котик, котик.
Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист?
Півень.
Пин,
Півень.
Хто це в нас такий?
Пин.
Півник, так, він голосистий.
Пин,
А як півник співає?
Кукурудзу.
кролику.
Молодці, так, півник у нас співає кукаріку. Так яку ж ми казочку потрапимо, де є у нас котик, півник? Як називається ця казочка? Як називається? Котик і
Я собираю.
півник, так? Отже, сідайте рівненько і починаємо слухати і дивитися.
Не знаю, как это.
Що ж сталося, яка пригода з нашим півником? Будемо слухати. Був собі котик і півник. Та й побраталися вони, тобто стали братами. От котикові треба іти по дрова. Він і каже півникові: сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде лисичка, то не озивайся.
Котик і пішов. Коли ж біжить лисичка, півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини, співає лисичка йому пісеньку. Як не очиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник каже: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. От лисичка віконце видерла, борщ, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: мій котику, мій братику, несе мене лиска за кленові ліси, за крутії гори, за барвисті води. От котик і почув, прибіг, одняв лиску і поніс додому. Та й каже знов: гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не откликайся, бо тепер я піду далі в ліс.
Да, я видела.
Та й пішов. А лисичка вже біжить до віконечка, до півника. Стук-стук у віконечко. Півнику, братику, очини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщика виїм і тебе візьму. А півник усе: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. От вона віконце видерла, борщик виїла і взяла півника. Несе, а півник знову: мій котику, мій братику, несе мене лиска за кленові ліси, за крутії гори, за барвисті води. Раз проспівав, котик не почув. Вдруге голосніше почав співати. Котик прибіг, одняв його і поніс додому. Та й каже знову півнику: тепер же я піду ще далі в ліс. І хоч як уже будеш кричати, я не почую. Тож вже мовчи, не озивайся до лисички. Коли ж і знов лисичка: півнику, братику, очини. Півнику, братику, очини. Як не очиниш, віконце видеру, борщика виїм і тебе візьму. А півник йому відповідає: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. От лисинця віконце видерла, борщик виїла і взяла півника. Несе півник, несе півника, а півник співає. Раз співає, другий раз співає, третій раз співає. Котик його не чує, а лисичка й понесла його до себе додому.
Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок та й пішов, та й пішов е, до лисичиної хати. Стай, став та й заграв. А в лисички лисин двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та й той мій. Пилипку, Пилипку, вийди з хати, не барись і навколо роздивись. Там бубни бубнять, там сурми сум, сурмлять. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичини каже: «Мамо, піду я подивлюся, хто це там грає, і паляничку візьму». А лисичка каже: «Іди». І дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик їй цок в лобок, та й мішок, та й знову встав грати. Та й друга дочка лисиці: «Піду і я, мамо». Лисичка каже: «Іди, доню». Дала їй паляницю, і та пішла. А котик їй цок, та й в лобок, та й мішок. А після і третя дочка, і четверта. А Пилипко ждав, ждав і каже: «Піду я, мамо, теж за, е, зажену сестер. Чого так забарилися?» Пішов, а котик його цок в лобок та й мішок. А після забрався до хати до лисички, її прогнав, півника узяв та й додому поніс. Ось вони живуть і хліб жують. І все в них добре. Співають, танцюють разом, грають, а лисичка боїться вже до котика йти. Сподобалась вам казочка, дітки?
Да.
Так, сподобалася. А про кого наша казочка? Про кого? Про котика та
Півника.
півника, так? А хто в нас ще там був такий хитрий-хитрий? Хто хотів півника з'їсти? Хто це там такий був?
Гамбун.
Лисичка, так? Лисичка хотіла з'їсти півника, так?
Да. Гамбун.
І що їй вдалося чи не вдалося з'їсти?
Ні.
Не вдалося, так? Котик врятував півника, так? І жили вони весело та дружно. Добре, малята. Зараз ми будемо з вами прощатися. До побачення, до наступного заняття.
А де?
До побачення.
До побачення.
Ні, ще.